Якраз оце все м'яско і піде, що тоді залишилося.
Бистро прибігай.
Красота.
Сало, сало.
Знаєш, може, це буде ще й малувато, ма, картоплі.
Так я дочищу пару картоплин щас.
Бо я трохи більше картоплю у цей скришнула.
Давай.
Бо що там сама ця є. Я ж картоплю не кришну на таке відро. Як ти не поставила оту шестилітрову?
Так риби ж он чимало.
Ну, так скільки там тієї риби?
Ну, ще ж воно моя ця.
Толстолоб.
Конечно. Такий стейк середину викину зараз. А куди ти його діла, моє дитя?
У мисочці, ма. У мисочці і кульочком накрите.
Так, надо.
А з ким ти вже це переговори вела?
До хрещеної дзвонила, по молоко йшла.
Угу. Так.
Ось.
Да подожди, ще цю не помила. Ти вже це забула, що я хотіла.
Не знаю, що ти хотіла.
А. Так, це ще сюди. Так на, ти мені оце все в миску скидай, щоб я ці перемила.
Давай, давай, доць. Давай.
Бо я спеціально її не заховала.
Угу. Це не викидати оцю?
Викидай.
Усе викидати?
Звісно, воно вонятиме рибу, як ти його не таєш там мабуть.
Давай. Щас повикидаємо, попалимо.
Якраз розходиться оце все м'ясо.
Винесу, бо зараз як завоняє в цьому. 47 кульочків. Красної риби. Це що тьоті Люби брала?
Угу. Це вже, мабуть, год лежить цей рулетик.
Так, пішла я винесу, щоб і не совало йду.
Так, так і так. Так, наче все, нічого не забула. Картоплю я вже посолила, показую. Я вже того разу показала, але покажу ще раз, можливо, хтось не бачив, можливо, хтось там новий підписник. Показую, як я робила картоплю. Так, показуємо. Можливо, ви це і знаєте, ну, треба щось показувати. Значить, показуємо те, що готуємо.
Умила. Щас цей викину. На дворі так гарно, Аню.
Гарно, бо тепло, ось на ніч морозяка як улупить. О, ложку.
На м'ясо довго.
Це м'ясо обварене костя.
Вже кипить наша ця є.
Да, кипить, я зробила на маленький вогонь, тому що ж треба помити рибу.
Так можна закидати її?
Кого? Можна її помити, щоб закидати.
Рибу. Ну, так я вже два рази помила.
А, ну тоді можна. Тут що десь кісточка.
Так отут треба должно порізати рулет.
Ну а як? А ти що, ціла?
Я нічого ще не робила до цього. Я мию миски з-під риби.
Томас, не нявкай.
Деребаню.
Так, все. Якраз і каструлька не буде в мене соватися в холодильнику.
Так, плівка не рулетики.
Ну так, шкурка, ти думала, що там? Прям філе-філе.
<coughs> Навар буде.
Ну, то тільки що навар, я ж і купляла її для супу. Так, треба пару штучок зараз докришу, бо що воно нема нічого, саме м'ясо, а втушиться, так взагалі не буде картоплі. Томас, не нявкай.
Ну, штук 4 там і хватить.
Зараз я поставлю, хай це тушиться, щоб не почорніло. І зверху тоді докришу.
Так я давай дочищу щось.
Ну, дочищаю.
Не дочищу.
Дочищаю я зараз. Ух ти.
Оту каструльку дочистить, а?
Куди?
Чи це оцю мисочку?
Дочищай. Так, тоді дочищай, а я такої зараз помию. Каструльку до цей, сковорідку. Це чисто вже.
Ну, чищу, да, то чисті мисочки. Ось я дочищу. Так. І винесу відро шпилю.
Ну, якраз і уха чи суп, чи уха довариться, і картопля поставиться, і ми будемо далі щось товктися.
Закидай риби, її помила, до цього порізала.
Щас, ма, підожди.
Глянь на неї.
Хай воно там тобі ще поки побулькає.
А, ой.
Я обмию сковорідку.
Щоб вона не валялася у мене під Під руками.
Руками. Я те не люблю, як ото валяється, так нема хужого. А вдруг ще й Оксанка приїде.
Приїдуть, хорошо, не приїдуть, це ж таке. Ну там просто ще ж кажу, саме буде м'ясо, воно не картоплі нічого, картопля ще ж вариться.
А оце й хватить, усе дочищу, 5 чи 6 картоплин невеликих. Ну і хватить. Ага. Цибулі сьогодні набереш, підеш.
Ага, бо це
Бо там у кульку вже небагато, туди доложи, бо морози, щоб тоді його не відкривати. Ань.
Піду на вулицю і все зроблю.
Мгм. А ну.
Чи ж це може треба зараз виймати?
Кого?
Да, з духовки.
А, з духовки.
Чуєш ти це? Так ще ж треба цю облупити шкуру. Що ж ти кидать?
А, так давай я полуплю.
Лускою будеш їсти її.
Давай я полуплю.
Ну, да я зараз облуплю, так ти що?
Ну, лупи.
Я їй, головне, це їй каже кидать. Його ж треба ж доладувати. О, картоплю, картоплю. Дороблю картоплю.
Дороблю картоплю, да хай кипить.
Тю, кидала ножик, а де він дівся?
У каструльці чи мисочці.
А, ти взяла?
Да. Я ж начистила і положила.
Поставлю тоді вже це. І там же ж ти бачиш стейк той же ж з лускою.
Зараз обріжемо. Чого? Іди. На дворі тепло, можна до подругу вже викинути.
Не ня.
Кацо.
Подай, будь ласка, масло. Оце ж тобі це і треба. Дякую. Дякую. Аж підскакую.
Дуже хочу зараз спечемо крила ангела.
Да тільки де ти будеш пекти, що духовка буде зайнята.
А, після того тоді спечемо.
Ну то хіба що ще ж духовка зайнята.
Я забулася. Що пока буде.
Або хіба що якщо воно недовго, поки тут покипить, можна буде спекти.
Да хай роби тоді спечемо вечором.
Духовка ж то буде зайнята.
Увечері воно там недовго печеться. Кажуть, попробуємо. Мов би таке, як з Тьомою робили картоплю фрі.
Ну, хвалять цю печиво.
Чуєш, картоплю фрі то цей, але ти пекла ото рулет меренговий. <laughs> Забулась?
Я думаю, йому пойти перти цю. Чи буде світ електричною тягатися з нею?
Тягне. Буде чи не буде, ти зараз його поставиш і що? І не туди, і не сюди.
Не туди, не сюди. Ага. То вже наверняка.
Як хочеш. Тобі що воно пече? Прямо зараз.
Ні, тю після вечора увечері спечу.
Ну так.
Скільки там його пекти?
2 минути.
Ну, це так кажуть, ми побачимо.
Так, лавровий лист, собачий дрист, стакан води. <laughs> Знаєте таке?
Як загусне, буде вкусно.
А це ще не повністю.
Давай. Ти посолила?
Ще ні. Ти стоїш, дивишся на мене і питаєш, ти посолила, ма?
Я ж не бачила, що ти в горщик кидала.
Ну, тоді я картоплю підсолила. Тую, що це я цю не солила, ще ж воду буду лити.
Ще треба два чавунчики, там маленький і ще менший.
Я кажу, треба в цьому чавунчику чи в меншому утку, інду, обжарить і в духовку. І буде теж таке, як з печі.
Добрий буде. Якраз оце маленька уточка туди била оцей чавунчик ловка. Бо то менший, а то там взагалі літр і трошки.
Угу. Ну так, да. Воно щоб вже ж з юшкою.
Угу.
Так, додаю два лаврових листочка. Ви там дивитеся і кажете, що о, розказуєш, ми таке, да, знаємо. Ну, знаєте, це хорошо. А я показую своє масло.
Та хватить.
Ти тоді була?
А, ну кидай.
Ну так стій. А ні, присядеш коло мене.
Не хочу.
Стоїш і командуєш поза кадром. Тоді що, була це є? Добре?
Добренно.
Ну так.
Я попу люблю.
Так ото поперчу.
На місто. Щоб був порядок, хоч би не
Командир. Командир коло мене тут ось стоїть. Трошки підсолю, тому що я ту картоплю то підсолила, але ж все одно ще ж буде вода. Да, і додавала в картоплю. Так, трошки олії.
І води. Чашечку і трошечки. Ну, півтори чашки. Все, півтори чашки води. І все. І відправляємо куди? На газову плиту. Вона зараз потушиться, а потім це відправимо у духовку. Так, все, наче нічого не забула. Наче все.
Не знаю.
Закриваємо, прибираємо і доготовлюємо уху.
Давай, баба плед складе.
Так, зараз обдеру чую. Колись нам в магазин привозили червону рибу, ну, рибу, шкурочка отака. Я колись купила три рулетики, кинула в морозилку, два використала, а один оце валявся, валявся. Достала, ну що воно, клубочок отаке скорьожене, заморожене. Коли червоний цей. І колись дітям купляла, ось о, помила. Хузяйка помила.
Що там таке?
Чисто, гарно помила, кажу.
А що я там непогано помила?
Ну, ось о, дивися. Ти отаке їстимеш? Колись дітям купила два отаких стейки. Два чи три, я не пам'ятаю. Тоже ось кусочок осталося. Не хочуть вони їсти рибу взагалі, я не знаю.
Ну, я взагалі нічого не хочу.
Нічого не так погано їдять, як ото другі діти їдять цю рибу. Я, наприклад, рибу люблю, люблю, любу і в будь-якому виді. Жарену, шкварену, парену, сільотку. І це лежало, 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 лежало. Зараз варимо це, може хоча б хай рибу не їстимуть, але посьорбають рідкого.
Нюшку.
Ну да, нюшка. Коментатор, нюшка ти моя. Зато хоч буде навар, побачимо, чи з'їдять, чи ні. Ну, я думаю, посьорбають.
Я кажу істинну правду.
Артем маленьким їв рибку і гарно їв.
Да, ти пекла йому з товчушечкою.
Пекла, да, і це, а це ніяку не хоче.
Да то хоч суп їла, цей суп вже не хоче.
Їм вермишель, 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 картопля.
Так, все. Оце така в мене буде уха. У нас. Отака буде у нас уха. Це зараз викидаю. Ні, і не нявкай, я тобі таке не даватиму. Так, перемию ще разок. Хазяйка варить уху, а не бачить, що газ потух. А, да.
Ти вариш так?
А я думаю, що воно стоїть на місці, цей казанок. Не туди і не сюди. Кинула моркву, цибулю, а воно щось і не гугу. Коли туди, думала, маленький огонь, коли він потух, питається, чого? Але картопля готова. Картопля готова. Так, все, буде в мене зборна ухи.
Ну, товстолоб лучший кусок, чим оту плівку кидати.
Що? Ну, звісно. Да поїсться і ця й плівка.
То таке.
Вона теж добре зварена, не кісточок, не треба нічого вбирати. Ну, так вона ж стоїть, чуєш, не стільки ж як. Ух ти! Той стейк, що я купляла дітям. Ну, побачимо, може, я ж посорбають хоч. А може, роздовбу так рибку, що і з'їдять і рибьохи трохи. Зараз води ще долю. І товстолоб. Тоже колись оставляла ото морозилку, думала. Угу, хто там?
Я вже давно товстолобі. То треба мойву витягти да пожарити, Аню.
Треба. Все треба.
Зиму рибницю.
Все треба, так хіба все встигнеш.
Да хіба все з'їсти?
Да кажу, хіба все встигнеш. Це і так буде ця уха соватися. Так. Долю води, і хай собі кипить.
Риби багато. Давно ми їли уху.
Це суп рибний.
Ну, суп рибний, яка різниця? Воно одне і те ж. Воно одне і те ж, як на мене.
У нас батько живий був, так ми часто варили. Він любив уху. Із карасики, з будь-чого, знаєш.
Угу. Так, налюпала.
На зиму так це йорші і окунці.
Так, все, хай вариться. А тоді лавровий лист,
Собачий дрись.
стакан води.
Вздихне туди,
Хай загусне, буде вкусно. Все, розказали з Віталіївною вам рецепт нашої ухи. Стакан води. <laughs> Так, все, хай вариться.